Так, у нас розпочинається Formation Lap.
Ага, про, прогрівочне коло. Горківі забув другий раз, що це прогрівочне коло, десь з... замнявся трішки на старті. Але тепер, тепер все добре, зараз без дискваліфікацій всі пілоти розігріваються і можна подивитись на нашу гуму. Що у нас по гумі? Так, ну, в принципі, дещо очікувано, всі на мідах.
Ніхто не ризикнув їхати на софтах.
Дійсно, не ризикнув, так, не ризикнув, все-таки софти дійсно е, ніхто не захотів мучити себе і болід після кола п'ятого десь так. А якщо в боротьбі, боротьбі, то десь і після четвертого.
Навіть гра нам каже. Навіть гра нам каже, що софти тут ні. Не можна.
Да. Забирайте Пірелі свої софти назад.
Ну, ні, зачекайте, не забирайте, у нас ще гонку їхати.
<laughs>
Нам ще гонку їхати.
На спринт, на спринт тільки можна, так. Так, ну з того, що можливо у нас на спринт, це чи прор... вдасться прорватися самураю в перші, де, ну, не в перші, просто в дев'ять кіл, в першу десятку. Він стабільно дві гонки завершує в першій десятці. Подивимось, чи йому на, на спринт це вистачить, так. Основне, боротьба попереду.
Насправді, Самурай е, перший сезон доволі впевнено від'їздив, я б так сказав.
Так.
Е, зараз спробую швиденько знайти. Season one Summary. Самурай закінчив е, перший сезон на шостому місці.
Mm.
Заробив п'ятдесят два очки.
Так, так, непогано.
Ого.
Непогано.
Я б сказав би те, що він зараз стартував.
Ну, краще, чим я. <laughs> Будемо так казати. Краще, чим...
Ну, по факту і я, і краще нас обох разом.
<laughs> Все краще, чим...
<laughs>
<laughs> Все краще, чим я. Так. Це так.
Е, що я хотів сказати?
Хвилинка тролінгу.
Те, що він е, стартує зараз з п'ятнадцятої позиції, е, це більше як виняток.
З правил, ніж якась статистика. Lights out, вау, починається спринт. Феррарі, Макларен, непоганий старт. Ой, там хтось когось забуцав, але е, Горкі зберігає за собою перше місце.
Не...
Орес за ним е, не дуже той відстає. Марко одразу їде третім. Шмідлон на четвертому місці після першого повороту. Блек'єр об'їжджає Крайсера. І Влад виграє.
Ага, Влад з Чейсом бодається з Чейсом.
Він виграє.
Я так е, зараз дивлюсь за останнім пілотом, щоб е, так бачити приблизно весь пелотон у нас. Але це нам не вдається. Так, Самурай тисне вже на, на Крайсера, намагає, намагається. Ох, є контакт, є контакт.
О, контакт. І там завал!
Ой-ой-ой.
Там завал!
Дві Альфа Ромео просто стикаються. Е, Астон Мартін в'їжджає. Я навіть не знаю. В'їжджає, в'їжджає Крайсер, походу, і Чебуратор їх зустрічає разом.
Блек'єр.
Так. Ми якраз бачили це на, на моїй камері. Я дивився, в мене з трансляції буде збережено, це будуть розбиратися стюарди потім після гонки, але ну, тут очевидний штраф, в принципі, я думаю, для Альфа Ромео. Я боюсь помилитись, хто це був. Хто це був, але це був контакт, який призвів до розвороту Блек'єра, який, нагадаю вам, доволі непогано провів кваліфікацію, що дуже прикро для нього, але чи пошкодив він болід? Невідомо. Бачимо, крило ціле. Переднє, значить, буде їхати далі, може наздожене, і Самурай прорвався. Прорвався. Це, цим і виграв, по суті. Два місця. Їде, їде поки тринадцятим.
Е, тим часом у нас йде боротьба між Даніїлом і Бароном, а також, також Чейсом і No Sense.
Так, Chase No Sense прям обмінюється позиціями. Треба, треба, щоб без контакту, хлопці. У, широко заходить. Широко заходить Чейз і обходить. Ні, не обходить. Ні, не обходить.
Ні, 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 не обходить.
Здалось, не обходить.
Він No Sense.
Перепрошую, так. Але вони дуже, дуже близько між собою.
Ну, в топ чотири у нас без змін. Горківі зберігає за собою перше місце. Е, після доволі вдалого старту, я б сказав.
Так, але Сімінлон насідає.
А ось Орес з Мінлоном.
Да, насідає на Ореста Сімінлон. І це буде боротьба зараз. Зараз, чи встигне він обігнати.
А там Барон, що відбувається? Даніїл, Потато пхають один одного. О, наче якось роз'їхалися.
Ага, так, так. Орест. Орест Сімінлон трошки підвідстав від Ореста, і на нього одразу накинувся Дмитро Горбань, а за Дмитром одразу і Юліан. Е... Потрібно, на жаль, нам трансляція не дає камери чомусь. Е... Брод... Бродкаст. О, нарешті пере... перевело в бродкаст і треба на...
А там кого розвернуло? Даніїла розвернуло. Чи кого? Ні. Я не розумію.
Бачимо, Юліан, Юліан помилився, Юліан падає в позиціях.
Юліана, Юліана.
Десь просто помилився, болід цілий.
Болід цілий, так. Просто розвернуло.
Ну, непогано, як для активність для перших трьох кіл.
Це взагалі що відбувається, я не розумію.
<laughs>
<laughs> Чому? Куди дивитись? <laughs>
Куди дивитись? Так, це я теж дивився, особливо в Майамі гонку. Я коли був один стрімив, то це було ну дуже тяжко прям. Не знаєш, куди, кругом якісь рухи, там, ще щось, ще щось, і так, важко. Нічого, бачимо боротьбу.
Там у нас, здається, був контакт між Дмитро Горбанем і Сімінлоном. І вони зараз ведуть боротьбу, боротьбу за четверту позицію. Сімінлон насідає, і він краще виходить в поворот. Так, він краще вписується.
Воу, яка помилка від Дмитра, яка помилка від Дмитра.
І...
Він взяв широко на обгін і виїхав на поребрик і втратив щеплення з трасою. І втратив болід. Ви бачили, як крутнувся Альпін. Дуже прикро, він втрачає дві позиції, здається. Так, дві позиції. Зараз їде на сьомому поки місці, за ним одразу Потато, і тато може скористатися.
Ну, а Юліан тим часом входить но сенсу. І вже не сідає на самурая.
Так. Самурай одинадцятий.
Тут така прямо групка зібралась.
Із гонщиків е- невеличкий потяг, який веде за собою Даніїл.
Та, мене тут виправляють в чаті, що не поребрик, а бордюр, але все-таки поребрик, бо бордюр — це трошки інше. Бордюр — це відділяє дорогу від тротуару. Як мінімум.
Ні, а це, це поребрики, насправді, так. Це, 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 це термін повністю.
Як, <laughs> якби тут були бордюри, <laughs>
<laughs> Боліди б вже не їздили.
це, це, це би так. Це би зараз лишилось, може, з болідів шість. Ну, це таке. Жарти. Жарти жартами. Десь було відставання. Ага, Сімінлон.
А тут у нас на старт-фініш і боротьба знову. Самурай з бароном. Дивимось, що ми маємо. Оп, самурай і барон, барон зачепив і понесло його.
Барон, барон по внутрішній я! За ними Юліан! Юліан знов втрачає, знов помиляється, знов втрачає. О, оце, оце спринт, оце спринт.
Юліан понесло і... Ну,
Ну, Юліан такий, будем чесні, він такий гострий, гострий пілот, він любить е, залізти по максимуму в якісь повороти і так далі, але інколи це е, прям не прощає, не прощає ця штука.
ретайр.
І ось ми бачимо, десь намагався третім бути між самураєм і бароном, десь, можливо, був контакт.
Ну і він сходить.
Це потрібно передивлятись. Ну,
Але, як кажуть, третій зайвий, тому... Ну і плюс десь нерви зіграли. І Юліан, на жаль, у нього спринт закінчується.
да, шкода, шкода, так. Я думаю, десь перенервував, пере... не знаю, перегрівся, будемо так казати. <laughs> І, на жаль, на жаль, на жаль, отримує штраф Даніл. Але не бачимо за що, не знаю, не висвітили, за що отримав штраф Даніл.
А Сімідлон тим часом обійшов Ореста. І там Дмитро з Чейсом боротьба. Але у... я не побачив, чи був контакт. Орест виходить знову на третю позицію. Скористався він ді ар ес.
Так, Сімінлон Орест, так. І знову Орест обороняється. <laughs> І знов важко. Знов.
Важко. А хто казав, що буде легко?
Так, Сімінлон трошки гостріше, ніж Влад, трошки швидше, ніж Влад. Буде важче. Закінчують шосте коло пілоти.
Боротьба. Потато насідає на Чейса також. І зараз теж може бути обгін.
Але не без контакту. І не втримав він позицію.
Поруч, поруч, поруч два боліда і Потато, Потато на швидкості. Буде в нього кращий вхід в поворот, так. Ходить, залишає Чейса позаду. Попереду пряма і зона Д Р С. На цій прямій, здається, зона Д Р С. Так, але ні, далеко.
Дивимось, Чейз.
Далеко Чейз від Потато.
Чейз далеченько, так.
Так, ще в нас боротьба цікава, бли-, близька, це Барон з Данілом.
Угу. І всі вони їдуть за самураєм.
А, так. <laughs>
Ну, потяг Д Р С нікому не дає переваги тут, е, тому Барон лишається у
Не дає. Тут, да, одразу розганяєшся, десь зразу поворот якийсь.
Угу.
Швидкий, не швидкий і важко. Так, Орест тримається. Орест тримається на третьому місці. Чудово обороняється від Барона. Бачимо Чейса. Чейз насідає на Потато і буде шанс. Зберігає трішки батарейки Чейз. І, можливо, захоче на останньому колі батарейка плюс Ді Ар Ес обігнати Потато перед самим фінішем. Але бачимо атаку на Потато. Пірнає у внутрішній радіус і... Ах, ні, Потато, Потато краще був вхід і вихід з повороту. Дивимось. Ні, Чейсу не вдалося на цьому колі. Використав половину своєї батарейки, залишилось вісімнадцять відсотків.
Зараз буде. Зараз буде ще одна спроба у нього.
Так.
Навіть. Е...
Так, обов'язково. Ну, тут дуже легко, так, відкрити. Ні, крило не відкрите, перепрошую, але батарейка. Батарейка і велика швидкість.
Ні, Чейса було відкрите крило.
Ага, значить.
І атака на Потато вдала.
Да, атака, так. Так, Чебуратор.
Але попереду ще одне, ще півтора кола по факту.
Так.
Тому. Тому треба тепер буде зберегти цю позицію.
Чебуратор з Чейсом обмінялись місцями. Е... Ой, боже, з Чейсом. No Sense, перепрошую. Дві гонки підряд уже плутаю. No Sense і Чейз.
Хай, хлопці, вибачте. Але так, між, вони дуже близько між собою, в двох секундах. Ух, майже це було близько до контакту, всього лиш за дванадцяту позицію. Але хлопців серйозна боротьба. Раз. Ні, відпустив, відпустив Чебуратора Ноусенса. Подивимося, Сімінлон. Сімінлон таки за Орестом, за Орестом шукає свою позицію для атаки. Місце для атаки. Е, так. Дивимось, відкрите крило. Орест намагається закрити, лишає місце. Пірнає Сімінлон, пірнає внутрішню. Внутрішню і обходить. І обходить Ореста.
І доволі впевнено він починає від нього від'їжджати, тому що Орест забагато відпустив газу.
Так. Так.
І...
Можливо, десь і стримував Орест Сімінлона. Сімінлон якийсь швидший час показував кваліфікації десь. Але вже на останньому колі вже навряд чи десь він Марко дожене, до Марко дві з половиною секунди. Так. І ми бачили на екранах, як Чейз ставить найшвидше коло в спринті.
І Чейз.
Ходить Влата.
Боротьба з Влатом.
Дивимося так. Відірвався, відірвався.
Довелося йому навіть виїхати за межі треку, але з другої спроби все ж таки, здається, у нього все виходить, і він виходить на шосту позицію, так.
Так, а Сімінлон уже
Ось таке у нас останнє коло.
так, від'їхав на півтори секунди. Я думаю, тут боротьба вже завершена.
А ось боротьба за шосте, сьоме, восьму позицію, я хочу сказати, що ні.
Так, за Влатом. За Влатом одразу Потато і проводить атаку по внутрішній, пробує об'їхати по зовнішній. І... А Влад вдало закривається. Закривається, використовує залишки своєї батарейки.
Угу.
І на гальмуванні, невже на гальмуванні встигне Потато.
Тим часом у нас
Ух, це було близько до контакту, Потато був близько. І це була, мабуть, що помилка. Треба було трішки спокійніше зайти і краще вийти з повороту. І я думаю, міг би, міг би на виході обійти. Так, спринт завершено.
ми вітаємо Горківі з перемогою. Друге місце за Марко Ємець і третє місце за Сімінлон.
Сімінлоном, так. Дотис Ореста.
Вдала атака на останньому колі. Е, дала своє.
Так, ну непогана гонка, ви бачили самі, там пілоти і помилялись, і була боротьба, і десь е- до контакту дійшло.
Ну, а самурая вітаємо з Driver of the Day. На спринті. Е, прорвався з е, шістнадцятого місця, так? шістнадцятого місця на дев'яте, ось. Ось воно, е, прошу не дивитись на очки, е, які дає гра. Е, у нас пілоти отримують е, інші очки в спринті.